У Житомирській філармонії артисти фольклорного ансамблю національного обряду «Родослав» представили музичну виставу за мотивами роману письменника, популяризатора української міфології Ніка Лисицького «Кий і морозна орда». Олександра Поплавська грає головну героїню Вовкуню. Артистка говорить, що у «Родославі» працює понад два місяці.
Чому би ні? <laughs> В принципі, я обігрувати свої ролі, грати.
Це її перша роль.
Це перший мій такий досвід актриси, можна сказати. І для мене ця роль, певно, проявити себе. Всі ми знаємо, що в міфології українській є вовкулаки, але ж були і вовкуні, тобто і жінки, які також перетворювалися на вовків. Моя головна героїня, вона добра насправді, вона дівчина, яка випадково потрапила в таку <laughs> ситуацію, що її перетворили, вона стала вовкунею, і тепер вона не може прийняти себе. Але головний герой їй з цим допомагає і закохується в неї.
Ми вперше взагалі, напевно, в Житомирі та, можливо, і в Україні зробили по книзі сучасного автора Ніка Лисицького «Кий і морозна орда» зробили музично-театральну фольк-фентезі виставу. Зміст цієї книги, як і цієї вистави, звичайно, Морозна орда нападає на звичайне українське селище, і де знаходиться супергерой Кий, в майбутньому засновник міста Києва, який має суперсилу і, звичайно, перемагає Морозну Орду.
Ой, лишенько, що ж тепер буде? Весна не прийде. От що! Треба ж врятувати тих, кого зачаклував мороз. Е, ні, їм так просто не допомогти. Спочатку маємо здолати морозну орду.
Назарій Осіпчук грає головного героя вистави Кия. Він говорить, що ця роль для нього цікава.
Ця роль, вона переплітається з сьогоденням, в сьогоднішніх реаліях, коли Україна відстоює свою незалежність, соборність, перемагає, бореться з цією ордою. І я той, я втілення цих супергероїв, втілюю свій образ, свою, несу е, свою зброю і перемагаю цю морозну орду. І віримо, що цю орду також ми переможемо.
Ми проводимо паралель, де в нас є супергерої, як наші захисники супергерої. І так само проводимо паралель Морозної Орди з тією ордою, яка нам десять років заважає жити і дійсно вторглася до нас повномасштабним вторгненням.
Світлана Ніконорова, художня керівниця ансамблю «Родослав», розповіла, над постановкою працювали місяць. У виставі беруть участь понад двадцять артистів. Твір – поєднання автентичності, містичності і сучасності, говорить Світлана Ніконорова.
Звичайно, наш фольклорний ансамбль національного обряду «Родослав» обіграв цих всіх героїв у фольклорній музиці, в автентичній пісні, подаючи це все через обрядовість і українську автентику звичаїв та традицій.
Анжеліка Нестерчук, Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.